Ти навіть не встиг визначити координати. Вода. Повсюди вода. Темрява над головою, мляві хвилі під ногами. Суші немає, тільки тонкі смуги каменю, залиті приливом. У капсулі тривога. Вологість пробирається в герметичні стики. Сенсори засліплені. Немає знайомих форм, ні флори, ні звичайних контурів. Перший вихід – лише туман і глухий гул прибою. Перший подих, і туман здається живим. Кембрійський океан 540 мільйонів років тому. Все довкола тільки вода, камінь і слиз. Берегів майже немає, лише низькі слизькі платформи, які постійно заливає прибій. Під водою хтось рухається. Це створіння, яке неможливо впізнати. Тіло без форми, очі на дивних місцях, рухи повільні й водночас загрозливі. Над поверхнею глуха тиша й важке повітря. Цей світ не створений для спостерігачів. Інструкції до виживання. Порада перша. Не наступай на слиз. Платформи вкриті плівкою, що здається стабільною, але під ногами вона провалюється, і ти ризикуєш опинитися під водою. Порада друга. Уникай дрібної води. У мілководді чатують перші мисливці. Вони майже невидимі, їхня шкіра зливається з багнюкою. Порада третя. Не затримуйся на відкритому місці. Навколо ілюзія безпеки. Але це оманливий простір. Кожна секунда на відкритій платформі дає хижаку шанс наблизитись непомітно. Порада четверта. Не довіряй тиші. Тиша тут – пастка. Вона передує моменту, коли під поверхнею почнеться рух. Ти стоїш біля капсули, але більше не чуєш себе. Навколо глухий океан, без берегів, без життя, без звуків. Капсула мигатить світлом, сигнал повернення активовано. Важке повітря ніби стає щільніше, обриси простору стають розмитими. Все завмирає в нерухомому стані, що не має ні початку, ні кінця. Жодної події, лише відчуття присутності, що неможливо пояснити. Тиша тут глибша за будь-який звук. І ця тиша ніби дивиться на тебе.